Зеленський трошки е, дурить, е, тому що є таке в економіці поняття, е, як свопи. Да? Це коли е, дві сторони е, можуть е, обмінюватися активами, да? Е, і, ну, обмінюватися в віртуальному якомусь режимі. Що оце е, будемо вважати, що це моє, а оце ваше. Ну, що, наприклад, там, типа, м, е, ваша м- морква, а мої буряки, да, там, типа, ну, наприклад. От, хоча у мене реально морква, у вас буряки. Але будемо вважати, що от, е, буряки то мої, а морква це, це тут. Е, Це, ну, нормальна, е, ця, мало того, на біржі цими і грають. Е, Свопи – це елемент біржових спекуляцій на біржі. Да? Наприклад, ми закуповуємо, е, даємо ціну на нафту, якби наперед закуповуємо аж отам, отам, і ми даємо зараз ціну, а як вона буде там коштувати, хто знає. От. І ми даємо на ту марку або на ту. Так само газ. Я не знаю там деталі, як газ, м, чи якось по фракціям він відрізняється. Газ, наприклад, азербайджанський, ну, який багатший, який яскравіше горить, наприклад, там, чи російський. Але так або інакше, навіть цими свопами можна обмінюватись. І тому, коли Зеленський каже, да, ми готові продавати азербайджанський е, газ, то фактично Путіну домовиться з Азербайджаном, домовиться, і е, вони поміняються. І буде типа російський газ іде по трубам через Туреччину, м, а через Туреччину він поставляється в кілька країн Європейського Союзу і Сербія, яка не є країною Євросоюзу. Тобто він аж туди через Балкани йде, і його можна подати, власне, зам- завелися, і е, Зеленський то говорив, що, ну, тут проблема ж у Тирасполя з газом, і там у них непонятно, як е, з тим е, газом будь. Да? І тут Зеленський якби говорить там, типа, ну нічого, пустимо азербайджанський газ через нас. Але де-факто це буде не азербайджанський газ. Тобто, що ми побачимо? Що побільше російського газу в турецькій трубі і, минуточка, і <laughs> азербайджанського в українській трубі. Але м, фактично, е, що станеться в кінці? Росія газу продаватиме більше. Просто буде вважатися, да, будуть розраховуватися, е, з нами за трубу буде розраховуватися Азербайджан, а росіяни замість Азербайджана з Туреччиною. Але ж тут від перестановки доданків сума не змінюється. Розуміємо, так? Алло, алло.
А, так, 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 вас чути, все нормально. Зв'язок є і, і стрім йде.
А, чути? Ну от, е, власне, от така от ситуація, таку ми бачимо ситуацію е, в цьому. І це там трошечки від лукавого, тому що, ну, кого можна цим надурити? Людей, які не знають матеріальну частину, да, які не знають, що таке своп. Е, Там, до речі, є і інші види свопа, от якраз на іншому я не, не розуміюсь. Ну, це там чорне, е, там, ну, це пов'язане дуже з цим. Е, Чорні свопи – це пов'язано е, підкачкою сайтів, там, е, коли там, ну, типа, кількість переглядів штучно збільшують, але це не, не одне і те ж саме. Це як коса дівчини і коса на морі. Да. Е, ну, от десь таке, десь таке. Так що ми бачимо таку ситуацію, коли якби не зовсім красиво. Не знаю, що з цього вийде, от, і як так можна, але е, дійсно продавати, ми можемо прокачувати якби азербайджанський газ, але Росія матиме від цього прямий зиск, прокачуючи <laughs> російський газ через турецьку трубу.
Ну, от бачите, тут питання в комунікації знову. Як подавати ту чи іншу чи перемогу, чи навпаки поразку.
Да, да, це...
Цим займається Офіс президента і ті всі люди, які там, скажімо, працюють навколо цієї структури. От знову ж таки,
Ну, те, що вони продавці, продають маніпуляції, це ж, ну, це ж коню понятно, і це ж давно вони роблять, да.
от знову ж таки, дивіться, Володимир Зеленський в Давосі на форумі каже про те, що от наше членство в НАТО залежить від Трампа. То вже тепер від Трампа у нас залежить членство в НАТО. То від Байдена залежало.
Ага, не від нас, да.
Байден, чому ми не в НАТО? Мені цікаво, Зеленський скаже Трампа, чому ми не в НАТО?
Да. Чому не? Ну, зараз не скаже, тому що е, Трамп поставився такий, як хуліганістий хлопець, з яким лучше там, типа, е, не говорить е, тою мовою, якою можна говорити з інтелігентами. Тобто, е, е, Володимир Олександрович, який виріс там десь в дев'яності роки е, в Кривому Рогі, і його десь учили, ну, принаймні він чув цей тон. Алло, там, алло, що ти не здесь, що ми не там, що не ясно, да, там, типа, вони е, цей тон вивчали, вони знають, що не можна е, говорити в Кривому Рогі інтелігентно, то що, ну, затопчуть, заженуть під лавку, і тому треба говорити. От, а він як артист, який, ну, десь, може, і переймався, десь і смішив е, хлопців, але е, таким чином е, він же ж і навчався, як треба говорити. Да? От, і, але він і там же ж в Кривому Рогі дуже чітко навчають, з ким можна, з інтеліген, інтелігентам можна альокать, вони ж все одно інтелігенти попустяться і не почнуть альокать в відповідь. А м, з такими бізнес-переговорниками жорсткими, як Трамп, так лучше не альокать. І з Путіним краще не альокать. А ми пам'ятаємо, як він спілкувався з Кадировим, отак от спілкувався і вибачався. Тобто він дуже чітко знає, ну що ж, дев'яності давали своє, своє виховання, і в дев'яності вчили, кому можна альокать, а з ким е, треба вибачатися. То він зараз, звичайно, Трампу не альокне, але коли, наприклад, не буде залежним, коли там ще щось, то, можливо, і буде альокати, а чо, чому ні?
Е, тому що, е, ну, одна справа е, живий, здоровий лев, а інша е, справа – це лев, який там дряхлий і старенький. От на того поальокать можна і можна навіть покусати. Так що тут, е, тут все залежить, е, <laughs> ну я ж кажу, що криворізьке виховання воно таке. Хоча я теж там в дев'яності <laughs> виховувався, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих. Я трошки старше Володимира Олександровича, але між тим, от така от справа там, тобто ми про Альо знаємо все. <laughs> Да.
Народна депутатка Мар'яна Безугла закликає Сполучені Штати не надавати Україні необхідного фінансування і озброєння, поки не буде звільнений головком пан Сирський, Олександр Сирський. Вона їде за кордон, її випускають за кордон, вона зустрічається з різними посадовими особами, зокрема, підходить на одному із форумів до генсека НАТО Марка Рютте, щось йому там розповідає про українських політиків, про українських військових. І, скажімо так, ніхто її не зупиняє. Що це таке?
Я думаю, що Мар'яну використовують, можливо, в темну, можливо, знаючи її особливості, її специфіку, її характера, використовують, на, е, накидують тем. Я, е, при тому, що вона ж не критикує зовсім Зеленського і абсолютно ніколи Єрмака, абсолютно ніколи, що наштовхує на думку, що вона все-таки людина Єрмака, до нього тепло відноситься. І це від великої любві, чи це е, за гроші, ну, о, мені здається, що все-таки це від великої любві, що Мар'яна тут не, не, не за гроші, але тут е, ми можемо спорити. Єдине, що вона ніколи не критикує Офіс президента і особисто Єрмака. А значить, відпрацьовує повістку Офіса президента. Що ми маємо зараз? Ми маємо класичний, е, класичну психологічну модель, коли п'ятикласнику, от у мене середній син в п'ятому класі, він там, у них все просто, да, п'ятий, сьомий клас, як краще підняти свій соціальний статус, опустить, да, там, забуліть когось там чи ще що. От, вчителі зараз, звичайно, дивляться, щоб цього не ставалося, знаючи якраз психологічні особливості дітей. От, тому що діти максималісти і хочуть отак, отак. Натомість ми знаємо, що наше суспільство – це теж підлітки. І тому, ну, тільки ж підлітки могли в дев'ятнадцятому році вимагати всього зразу і вірити в те, що там весна прийде, сажать будемо, вчителькам по чотири тисячі доларів будуть зарплати платити, ну і, і оту всю єресь і ахінею, яку несли. Вона була розрахована на суспільство, яке розвинуте десь, ну, там, до дванадцятирічного віку, да, там ось дванадцять і не більше.
От, і е, тому використовується той самий метод. Тобто, щоб підняти е, падаючий рівень довіри до Зеленського, а відповідно, якщо падає рівень довіри, то падають і виборчі рейтинги. Так? Воно, це трошки е, різні речі, щоб ми розуміли рівень довіри, тому що я, довіряючи, наприклад, і одному, і іншому політику, все одно голосую за когось. Так? Але кому я не довіряю, я точно голосувати не буду. І навіть, хоча теж бувають в Україні були випадки, я обох не люблю, там, наприклад, там дев'яносто дев'ятий рік і Кучму, і Симоненка, але там цього я не люблю більше. І це в політиці використовують. Тобто рівень довіри не значить, що там хтось буде за когось голосувати. Але все-таки речі різні, але взаємопов'язані. І якщо у вас рівень довіри е, падає, то відповідно і виборців ви отримаєте менше, якщо є альтернатива, що комусь довіряють більше. І тому, виходячи з цього, ага, у Міші Подоляка сіли, там він главний політтехнолог, які вирішили, ну що нам треба, щоб рівень довіри до Зеленського знову підняти? Ну, можна пнуться піднімати рейтинг, а можна рейтинг там е, е, конкурентів опустити. Да, там Порошенко вбив брата, з'їв там ліпецьку фабрику, бізнес на крові, там все-все. От е, газом азербайджанським торгувати це ні разу не бізнес на крові. Нафту Орбану пропускати, це ні, ні, це просто бізнес, це ні, ні на якій не крові це. От, а от Липецька фабрика, це ж, конечно ж, куда уж там. От, так от, е, да, то есть ми е, опускаємо якісь інші е, статуси і таким чином вирівнюємо з ними свій. Да? Тобто це не то, що ми підняли свій просто, а от був, а ми чийсь опустили, ой, наш уже вищий соціальний статус. Елементарна е, психологія. От, і далі. А що треба зробити для того, щоб опустити рейтинг, наприклад, генерала Залужного? Треба опустити е, рівень довіри до всіх Збройних сил України. Окей, опускаємо. І от за, е, е, ця, з цієї, ця задача поставлена Мар'яну. Е, і по барабану, що Мар'яну, недол... м'яко кажучи, недолюблюють в армії. Недолюблюють в армії. От, е, задача стоїть все-таки, е, ну, не тільки в неї, да? Рейтинг військових опустить, скандалів багато, зараз арешти генералів, це з той же ж самої серії, да, там, типу, що от є генерали, які не до генерали, а хто їх призначав? Ага, їх призначали ще при Залужному, ага, ага, все ясно, да, і давайте тоді ж, ну, от, щоб рейтинг Залужного е, з тих е, піднебесних там сімдесят вісім відсотків, які у нього зараз є, щоб він там опускався, да, а у Зеленського останні рейтинги вже менше п'ятдесяти відсотків, здається, сорок два. Я ж зараз не певний, щоб я нікого не дурив, але точно менше п'ятдесяти відсотків. Це причому значення повністю довіряю, плюс частково довіряю, Е, береться, як, е, то у, у генерала це сімдесят вісім відсотків, у Зеленського це вже менше п'ятдесяти. А загалом від баланс вже теж не, не, не в плюс, а в мінус. Да? Там, тобто баланс довіряю, не довіряю. Тобто Зеленському довіряє менше половини населення, а не довіряє, відповідно, більша половина. І це треба вирівнювати. Вирівнюється це за рахунок, а тепер увага, а тепер вирівнюється за рахунок підлості. Тому що е, валити е, армію – це демотивувати суспільство. Тому що зараз українське суспільство у, через три роки війни тримається виключно на довірі народу до армії. До, і е, тому є таке поняття, да? Е, е, і це вже під кримінальний злочин підпадає, тобто дії, які призводять до зменшення е, обороноздатності країни чи військ, так? В тому числі там психологічно. Да? І тому е, Офіс президента і їхній рот Мар'яна Безугла роблять все для того, щоб знизити боєздатність українських, е, ну, Збройних сил України. Да? Е, і це можна кваліфікувати просто як або, е, ну, там, можна ж кваліфікувати, ну, подумаєш, ну, це ж просто вибори, нічого лічного, просто ж вибори, да? А можна кваліфікувати, е, і я думаю, в Кримінальному кодексі є відповідна стаття, я зараз не можу сказати, яка, не юрист, але відповідна стаття є. Тобто ваші дії направлені на зменшення обороноздатності країни. От, е, і таким чином можна десь кваліфікувати і дії е, Мар'янки. Але є і позитивний момент. Позитивний момент заключається в тому, що, звичайно, вони зможуть зменшити там і рівень довіри до генерала, да, але не критично. Е, а саме головне, що до Рютте вона хай підбігає хоч скільки угодно, хоч там навіть, е, е, ну, хоч, ну, він, понятно, бо чуть не сказав, хай хоч переспить з ним, то ні, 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 тут Мар'яну офісу хочеться сказати, там, Єрмак не в її в образі Мата Харі в жодному випадку, щоб ви не використовували, то, що це безполезний случай, ви що, ви ж гірше не зробите. От, е, то есть, е, і Мар'янки просто ніхто не вірить, тому що всі розуміють, е, ну, перше, ступінь її е, емоціональної і інтелектуальної зношеності. Е, і е, це перше. І друге, розуміють, хто її використовує. Я ще раз кажу, що я думаю, що її використовують не, не за гроші, а за те, що, ну, от, ну, прив'язали дівчинку до себе і тепер е, використовують. Да? І вона тепер за своїх любимих порве. От вона і намагається рвати, але ніхто не ведеться на неї, тому що е, давайте розуміти, що психологічно європейський і навіть заокеанський істеблішмент трошки розумніші за потенційних е, виборців <laughs> Зеленського.